Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру українського бійця Mma в U F C Undisputed три. В попередній серії ми перемогли Дієго Нуніза, і ви запитаєте, чому у мене вже є суперник на сьогоднішню серію. Під час бою з Чедом Мендезом просто крешнулась консоль і, і навіть і запис потім, і ось так от. Таке збереження. Збереження було перед боєм. І ще навіть е, немає моїх тренувань, тобто взагалі тільки я домовився з Чедом і збереглась. Добре, що не заглючила хоч кар'єра, ну я маю надію, що не заглючила, тому що якщо так буде крешитися, то це вже не порядок. Не було чемпіонського поєдинку на вибір. Чед Мендес — це другий номер, давайте подивимось. І я думаю, що це, що це у нас буде претендентський бій. Хто з нас виграє, той, мабуть, і на чемпіона вийде. Ось, бачите, він одразу за чемпіоном іде, ми четверті. Ось такі справи. Ну, давайте потренуємось. Я там тоді пройшов на чотири зірки все, а тепер мені знову тренуватись. Ну, це не головне. В глобальному кар'єра поки що завантажується, і це дуже добре, бо було б, було б дуже, дуже печально, якби все закінчилось на тому креші. Ну, маю надію, що більше такого не повториться.
Okay, let's work the heavy bag. Let me see what you got.
Ну і все. Давайте готуватись до бою, бо дуже важкий у нас суперник Чед Мендес.
Here we go.
Ми начебто з ним уже бились.
Change position now. Technique strikes. Go, go. Oh, that was beautiful, man.
Так, непогано проводимо комбінації.
Here we go. Change position. Shift over. Change up that angle.
І це ми будемо битись на U F C сто дев'яносто чотири. Нагадаю, що у нас мета до U F C двісті знову повернути свій титул.
Rotate around.
І тому, тому треба бути дуже обережними.
Fantastic. Stay light on your feet. I see you're improving. Circle, circle.
Так, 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 давай. Треба чотири зірки нам.
Circle around now. Move, move. Circle over.
Так.
Very nice. Okay, adjust. Move your feet. Ten seconds. Give it all you got. Circle around. Think about attacking from every...
Та чого? Я ж стою на цій штуці.
I'm impressed. That was some good stuff.
Ну, чотири зірки є, все нормально. Так. Трошки мене збило. Збили ці події, і тепер я постійно поглядаю на запис.
Щоб все було нормально, щоб ви все побачили. Так, давайте ще раз. До дев'яноста восьми треба прокачувати. Треба налаштуватись, бо це якась психологічна атака з боку консолі. З боку Чеда Мендеза. Він просто взяв і домовився з моєю консолью. Так, все, зібрались. Зібрались, поїхали.
The bag's all yours. Get creative with it and show me what you can do.
Треба ще чотири зірки.
Rotate around.
Так, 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 швидко, швидко, швидко.
Circle around now.
Давай, рухайся, у тебе ж дев'яносто сім footwork.
Move, move.
Як ти можеш так погано рухатись на ногах?
Circle around. Think about attacking from every angle. Nicely done. You're definitely improving. Here we go. Change position now. Okay, adjust. Move your feet. Circle over.
Давай, третю зірку треба вже.
Very nice. Where's your head at? Shift over. Change up that angle. Stay light on your feet.
Різні комбінації пробуємо, щоб, може, більше очок дадуть.
Change up your angles. See that hard work pays off.
Так, є чотири зірки, і тепер не втратити.
Circles. ten seconds left. Push it. Here we go. Change position. That was perfect.
Все, нормально, чотири зірки. Нічого не втратили, все добре. І що у нас там? дев'яносто вісім, вісімдесят сім вже удари в стійці. Ну, а загальний рейтинг у нас вісімдесят один, якщо не помиляюсь. Так, вісімдесят один. Так, ну що, поїхали? Так, я готовий. U F C сто дев'яносто чотири. Шейн Карвін, Тревіс Браун, Нейт Діас, Дієго Санчес, Кід Ямамото, Джон Дейлі, Френк Мір, Брок Леснер, Домінік Круз, Брайан Боулс, Чед Мендес, Deni3D, Кейн Веласкес, Стефан Стру. Здоровенний просто мужик. Такий здоровий, що капець. Як він вміщається... Він, він довгий, ну він високий дуже. Я бачив один його бій. Такий височенний, капут просто. Так, ну що? Ну що? Чеда Мендеза перемагали, наскільки пам'ятаю.
Coming up next, it's our co-main event of the evening, a featherweight collision between Chad Mendes and the Predator.
Але... Але він дуже небезпечний. Я коли бився з ним в товариській зустрічі, я був за Жозе Алду, а він за Че... Ну, <laughs> а Чед Мендес за Чеда Мендеса, то він проходив ноги і робив одразу side control.
Fighting out of the blue corner is the Predator. With world-class striking skills and lethal kicks, this stand-up specialist is quick on his feet and extremely effective from the outside.
І бив мене. Дуже сильно. Тому треба вирубити його до того, як він перейде в партер.
He's looking to add a spectacular head kick knockout To his highlight reel tonight.
Так, готуємось. Готуємось психологічно.
A wrestler who came into the U F C with an undefeated M M A record, Chad Mendes has proven to be a dominant performer in the featherweight division.
У нас три поразки, нагадаю, всього. Від Дієго Нуньєза, якого ми потім двічі перемогли, від Клея Гуїди, це на одну вагову категорію більше.
With impressive submission skills and dangerous ground and pound, he'll be looking to make an impact in the octagon tonight.
І нам так і не дали досі з ним реванш. Ну і Фредсон Пайшао, який відібрав у нас титул. На жаль. Але маю надію, що після цього бою, якщо все добре, то ми вийдемо. Ми вийдемо на титул. Але, але це треба про це не думати.
The Predator set to enter the octagon for the rematch, looking to go two and oh.
Поки що про це не думати, бо ось, ось зараз найголовніше на сьогодні.
This guy has been in there with the best, Mike. He's got championship level experience and has proven many times that he can compete at the upper echelon of the sport. He's extremely intelligent, very well-rounded, and he's prepared no matter where this fight goes.
Нокаути, фінішуємо своїх суперників, ну і, звичайно, досвід чемпіона, але зараз ми не чемпіон.
The Predator, fired up and ready to prove that he has his opponent's number.
Ми в синьому куті знову. Це означає, що буде видно український прапор. Це єдиний плюс синього кута.
Chad Mendes, set to enter the octagon, looking to avenge a loss.
Чед Мендес. Дуже активний він.
Chad Mendes was an extremely accomplished wrestler before he started his M M A career.
Звичайно, він хоче. Хоче вийти
He's got great quickness, lightning fast takedowns, and he's been working with Team Alpha Male in Sacramento to improve his striking game.
також на титул. Та й взагалі він міг виходити на титул. Я думаю, що якби я не з ним домовився, він би бився за нього, але... Але
Chad Mendes, ready to throw down and earn some redemption.
ми домовились саме з ним. Насправді, якщо нічого не змінилось, то на момент виходу серії він відсторонений від боїв за якісь заборонені препарати.
Our tale of the tape is brought to you by Zenergy, powered by Xyience, the official energy drink of the U F C.
Маю надію, що в грі такого немає і він чистий.
Once again, with our official introductions for this battle, the veteran voice of the octagon, Bruce Buffer.
тридцять п'ять років, він нижчий і у нього руки коротші. Окей. Треба тримати на відстані, падати з ним взагалі не треба.
Ladies and gentlemen, this is the co-main event of the evening.
Медісон Сквер Гарден.
Three rounds of fighting in the U F C Featherweight Division. Introducing first, fighting out of the blue corner. This man is a kickboxer. He stands five feet eight inches tall, weighing in at one hundred forty-five pounds.
Кікбоксер, бачите, нас як кікбоксера озвучують.
Fighting out of Toronto, Canada. He is the former U F C Featherweight Champion. Presenting the legendary U F C Hall of Fame Octagon Warrior, Dennis the Predator.
Звичайно, з, з залу слави нас ніхто не викинув за поразку. Це було б нечесно. Як мінімум.
And now, fighting out of the red corner. This man is a wrestler. He stands five feet six inches tall, weighing in at one hundred forty-five pounds.
Wrestler. Ну і дивлячись на його бакс.
Fighting out of Sacramento, California,
На банері. От у них банер є, дивіться, на, в, в, в червоному куті, в зеленому вже хотів сказати. У нього прізвисько Мані, але не дуже воно зараз особливо йому підходить.
And when the action begins, our referee in charge of this contest is Dan Miragliotta.
Ден, Ден Міргліота, як я називаю.
Dan Miragliotta, our referee.
Міргліота, ви чули, так? Ох, такий здоровенний арбітр.
I'm Mike Goldberg alongside Joe Rogan.
Ми, ми зараз це побачимо, наскільки він більший, ніж ми з Чедом.
We are set to get things started. The Predator, Chad Mendes.
А, ні, не побачимо, бо ми до нього не підходили. Ну, все одно, подивіться, які.
And here we go. Joe, give us your thoughts on the Predator.
Так, даємо кулак.
Coming in with an impressive four victories in his last five fights.
Все, поїхали. І одразу отримуємо.
You see him coming out on top this evening?
I think he has a good chance. He's a solid fighter.
Спокійно, нікуди не треба поспішати.
He's consistently improving, and frequent wins keep your confidence high.
Але от цього краще не робити.
You want to enter a fight knowing you can win it. He's in full mount here.
Та куди ти перевертаєшся, full guard?
Oh, good hip escape from the bottom. Moved into half guard.
Неможливо його відчепити.
Let's see what he does from here, Joe. Wow, that right hand.
Та куди ж ти?
Oh!
Pushes him off with the feet.
Є.
He lets him up.
Так, треба зловити його на коліно. Ого, коліном!
That's a heavy spinning back fist.
Який він небезпечний, який він різкий.
That did a ton of damage. Spinning back fist.
Треба зупиняти його таким чином.
Big connection. Oh, spinning back kick.
І трошки в корпус.
Under three minutes now.
Та як же ж я пропускаю ці проходи?
Full guard.
Oh, passes to the half guard.
Ай-яй-яй-яй-яй. А відштовхнути є можливість?
And back to full guard.
Ні?
Pushing his opponent away.
Є, нормально. Ну, дістають вони оціми мене партерами, тому що вони знають, що я його не люблю.
Oh, big spinning back fist.
Oh, big right hand. He's down. He ate that one.
Ану? Вийде, ні? Та зупиняй!
He got blasted, but he seems to have recovered quickly.
Вставай, вставай, вставай. Ох, непогано ми влучили, так, в нього? А тепер треба добивати.
Oh, big left hook.
В першому раунді треба добивати.
Oh, big head kick. He's got the takedown.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, як же ж так? З такої далекої відстані він зміг це зробити.
Just over a minute remains.
Pushes him off of the feet. Oh, he lets him up.
And now he's answered.
Та як ти це робиш?
Nice double leg. Working hard to try to get out of this bad spot.
сорок п'ять секунд хтось нам повідомляє.
Pushing his opponent away.
Треба зараз.
That's a heavy spinning back kick.
Ну він не дає просто в стійці битись.
That did a ton of damage.
Pushes him off of the feet, and he lets him back up.
Looping hook there. Sometimes it's better to throw shorter, quicker punches, and that's what we're seeing here tonight.
Ні! Не добили, на жаль, не добили.
When you put all that effort and energy into a punch and you really wind up, it takes more time to reach the fighter.
Як він мене дістав цими проходами в ноги? Як йому коліном врізати, коли він лізе в ці ноги?
Round one is complete.
Ех, ну добре, що ми його потрясли все-таки в першому
Man, they really mixed it up in that round, Joe.
Yeah, both these guys are very well-rounded, and they had a chance to show it in there.
раунді, і тепер в другому можемо добити. Якщо він не встигне відновитись. Проходять вони в ноги, вони просто запарили вже.
Let's check out some of the action from that round, Mike. Here's that beautiful counterpunch.
Ось цей удар, який е, майже виніс Чеда, і я...
And this is that punishing shot.
Чого не зупинив бій? От чому не зупинив бій рефері?
Pinpoint accuracy there.
Подивіться, як ми його били. Він уже був готовий начебто, але потім відновився Чед.
And here we see some amazing anticipation with a tremendous counter.
Ну, а ось останній удар в раунді.
A lot of versatility being shown in that round, Mike.
І нас трошки також похитнуло. Так, ну що? Не дати пройти йому в ноги. В другому раунді не можна.
The beautiful Arianny gets us set for round number two.
Треба одразу гарний удар. Одразу гарний удар. Давайте спробуємо одразу влучити.
Second round, fight scheduled for three five-minute rounds.
Так, непогано!
Spinning back fist, big connection.
Непогано з ноги.
And he answers.
Oh, he's hurt.
На контратаці.
He shoots in.
Ні, таки повалив він нас.
Nice job, double leg. Pushing his opponent away.
Так, відштовхнули.
Oh, Superman punch.
Є. Ну, коли твій кінець уже?
Good counter, though, Joe.
Не дав мені right back kick зробити.
Oh, to the midsection. Oh, answered by a big body shot.
Не працює нічого.
Superman punch.
Так.
Oh, they're just throwing.
Oh, they're exchanging here.
Сил немає. Треба дихати, дихати, тому що він може пройти в ноги знову.
Nice counter right, he's down.
He's gonna finish the fight right here.
Ну тепер ти зупиниш, ні?
They're gonna stop this fight. Oh, but he recovers.
Ясно, не зупинить.
Man, the cheers. Oh, big shot.
І ще раз.
He's down.
Boom. And again, looking to end this fight.
Oh, a big one. He's dropping back for an ankle lock.
А ну так.
It doesn't look like he's got it.
Як ти виплутався одразу?
It looks a little loose here. And he rolls out of it. Very nice. He decides to let him up.
Oh, big spinning back fist. Looking for that knockout punch.
До побачення!
Oh, spinning heel.
До побачення, Чет!
And it is all over.
Stop, stop, stop.
Winner by knockout.
І ще разок йому врізали так для певності. Так, до побачення, Чет. І ми виграємо претендентський бій. Ми виграємо претендентський бій і очікую на U F C сто дев'яносто шість.
The Predator wins in impressive fashion.
Очікую чемпіонського бою проти Фредсона Пайша.
Let's take a look at the timing again. I mean, he just sets that up perfect.
П'ятою, ну тут і все, і просто тіло впало, і до побачення.
And here we see it again.
Good
Супер, супер. Ну він, крім проходи, проходу в ноги, нічого не показав.
Here we see it again. Excellent timing on the button.
Але це могло бути дуже небезпечно. Офіційне рішення від Брюса Баффера.
The result of a vicious knockout.
Зараз ми послухаємо.
He'll be just fine, though.
Ну, нормальний нокаут, якщо він піднятися не може.
And with the official decision, here's Bruce Buffer.
Ladies and gentlemen, referee Dan Miragliotta has called a stop to this contest at two minutes, forty-seven seconds of the second round, declaring the winner by knockout, Dennis the Predator.
Чудово, але Ден міг зупинити бій ще в першому раунді, але цьому, чомусь цього не зробив і дав шанс Чаду Мендесу.
The Predator earns the victory.
Як я в такій ситуації одразу зупиняють бій. Добре, що ми рідко в такій ситуації виграємо. Цей бій ми виграємо, ну що? Маю надію, що наступний бій буде чемпіонським. Нормально, бій пройшов без всяких крешів, це дуже добре, і треба... Зараз давайте я збережу, отут, по-моєму, зберігання зараз іде. Ось. Так, нагороди у нас. Submission of the Year. Дивіться, ось. Пайшао проти Алду, а Пайшао проти нас також є восьме місце. Чудово. Нокаут року Жанг. Нас, мабуть, немає тут. Так, бій року. Нас також немає. Йошихіро Акіяма проти Корта Макгі. Ну і Джордж Сотіропулос. Боєць року. Попереднього року ми виграли цей боєць року. І так, все. Це збереглось, можна тепер дивитись результати U F C сто дев'яносто чотири. Бій вечора: Шейн Карвін, Тревіс Браун. Нейт Діас виграє у Дієго Санчеза. Нокаут вечора від Кіда Ямамото Джону Дейлі. Френк Мір виграє Брока Леснера. Домінік Круз програє у Брайана Боулса. Deni3D виграє у Чеда Мендеза. Ну і Submission of the Night! Стефан Стрюв виграє Кейна Веласкеза. Перша поразка Кейна Веласкеза в нашій кар'єрі. двадцять перемог. Одна поразка стає у нього. Такі результати. Цей здоровань його просто чи задушив, чи щось викрутив. Але submission він йому зробив. Оце так так, новий чемпіон навіть в хевівейтах. Що казати ще про нас?
Так, всі чемпіони падають. Дивіться, за останні серії. За останні серії, давайте подивимось, як зміни... змінювались чемпіони. Бенавідес став новим чемпіоном, вигравши Юраю Фейбера. Пайшао виграв Deni3D, і ми тепер головний, до речі, претендент. Тут новий чемпіон, дивіться, вже в двох вагових категоріях. Lightweight Джордж Сотіропулос, єдиний, мабуть, хто тримає поки що свій титул, хоча ось Тяго Алвес також. В мідлвейтах Белфорт, ні, за останні серії він не програвав. Рашад Еванс, це також новий чемпіон Light Heavyweight. Ну і тепер Стефан Стрюв, новий чемпіон Heavyweight. І давайте подивимось, невже? Так, Кейна Веласкеза також відкинули на шосту сходинку, як і нас, коли ми програли титул. Ось так от одразу відкидають в... на шосту сходинку. І хто тепер pound for pound? Джозеф Бенавідес? Ні. Френсон Пайшао, потім Стрюв, ясно, просто замінили і все. Добре, добре, ось така ситуація в нашому U F C, в нашій кар'єрі. Ну і маю надію, що наступний U F C сто дев'яносто шість буде вже за повернення титулу. Чеда Мендеза ми виграли, і це друга перемога, начебто наша над ним. Давайте впевнимось в цьому Fight History. Так, де Чед? Так, Чед Мендес, двадцять шоста секунда другого раунду, технічний нокаут. Це був двадцять сьомий бій в нашій кар'єрі. А вже ми провели, до речі, сорок. Це був сороковий ювілейний бій, і ми його виграли. І тепер ми головний претендент на чемпіонський титул. Тому я вимагаю чемпіонського бою. Подивимось, чи нас послухають, бо щось в цій грі нас майже ніколи не слухають. Ну нічого, нічого, з вашою підтримкою ми зможемо таки повернути свій титул. Тому ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D. Маю надію, побачимось в чемпіонському бої. На все добре!